Всім привіт! Ви на каналі Чудо Острів, і сьогодні ми розпаковуємо Beyblade X від Hasbro. Бейблейди – це дзиги, які гравці запускають на спеціальній арені для битв. Виграє той, в кого бейблейд обертався довше або вибив інший з арени. Окрім цього великого набору Beyblade X, ми також оглянемо два поменше. Перший результат колаборації із Star Wars. Тут ми бачимо Люка Скайуокера та Дарта Вейдера. А другий – це Marvel, Залізна людина і Танос. Тепер давайте відкриємо ці. До речі, ви знаєте, що на нашому каналі виходить мультсеріал аніме Beyblade X? Щоденно о шістнадцятій нуль нуль тільки на каналі Чудо Острів. Дивіться нові серії. І напишіть в коментарях, чи дивилися ви його, чи ви дивилися аніме, яке виходило раніше, або у вас є іграшки попереднього покоління. А тепер давайте влаштуємо змагання бейблейдів. А ви поки напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте. Стоп! Не підписався, я тебе бачу. Ти там, за екраном. Ану швидко, в тебе є десять секунд, або більше ніколи не побачиш продовження відео. Все? Якщо не підписався, я ображусь і більше ніколи не буде цікавих розпаковок. Зрозуміло? Ладно, ходімо далі. У першому раунді переміг Люк Скайуокер. В наступному раунді змагатимуться Танос і Залізна людина. Вау! У другому раунді переміг супергерой. І у фінал виходять Люк Скайуокер і Залізна людина. І переміг Люк Скайуокер. Вітаю! Друзі, напишіть в коментарях, чи переміг той бейблейд, за якого ви вболівали. Я особисто вболівала за Залізну людину, але він не переміг, хоч і дійшов до фіналу. Обов'язково натисніть на дзвіночок. Обов'язково, щоб не пропустити нові цікаві розпаковки. І, до речі, якщо ви хочете, щоб ми розпакували якусь іграшку, ви можете її написати в коментарях. І ми розглянемо ваші варіанти. І, можливо, саме ваша іграшка буде у наступному відео. І пам'ятайте, за іграшками тільки в Чудо Острів.